Усім привіт, друзі! І сьогодні я вам покажу, як правильно знімати відеоогляд на машинок. Скажу 5 мінусів мотормакс та скажу, як правильно берегти машинки. Почнемо з того, як правильно берегти машинки. От мій друг Дмитро, однокласник. От, будь ласка, хай подивиться це відео. Я його благаю. Подивись це відео. От, коротше, дивися, я зараз до нього звертаюсь, ну і до вас. Прошу вас, надіюсь, це на вас вплине. Кожна машинка жива в своїй душі. Вона не може подати признаків життя, але вона відчуває і чує, і бачить, і чує все, що ви з нею робите. Вона відчуває все, що ви з нею робите. Тому що якщо ви кидаєте машинки, то вона це все відчуває і їй боляче, правда? Думаю, в глибині душі вона каже так. Але добре. Як правильно зберігати машинки? От в друга Дмитра така самісінька машинка, тільки чорна з червоною полоскою. От, його канал називається великими буквами Дімон, і там такий на фоні такий кубік, на картинці каналу такий щось типу кубіка, якого очі такі, ніби він веселий, ну і прапор з України, і розмальований під прапор України. В нього просто відсутнє оце. Я не знаю, як можна було просто відламати. От Дмитро, ну як ти це відламав просто? Він ламає машинки. От мого однокласника Дениса він виніс таку, точно таку самісіньку машинку на вулицю, і той Дмитро, ну, однокласник, до нього звертаюся, розніс її вщент. Ай, не виносьте такі машинки на вулицю. Як правильно зберігати? Він, знаєте, як відкривав двері? Отако. Дивіться. Просто він отак відкриває двері. От як правильно відкривати. Фух, та що це таке? Двері. Дивіться, беремо, не за дзеркала. От дивіться, беремо отак і так. Далі обережно відкриваємо двері. І починаємо розглядати салон. Ну, це при денному світлі, тільки розглядати. І закривати не отако, а не відпускати, щоб вона клацалася, а закривати так. От уважно слухайте. От тепер на практиці.
Далі, моторний відсік. Не потрібно його брати отако, типу, відкривати нігті сюди запихати. Дивіться, берете руки і ніготь запихаєте от сюди, під скло, так, щоб не подряпати. Йоу, а що це сталося тільки що? Походу, я сам зламав машинку. Скло просто відлетіло, ви бачили? Скло тільки що відлетіло. Вибач, машинка. Йоу. Скло відлетіло. Во. Ну, зато почищу його. Як це сталося? Що я таке робив? Нарешті я його почищу. О, ні, ну це дуже кринжово виглядає. От. Один з мінусів Мотормакса, так, і добре поставив. Добре, от дивіться, берете ніготь і обережно запихаєте його сюди і відкриваєте. Далі берете палець і підставляєте. І тримаєте, бо воно, бачите, падає. І не закриваєте отак. А отак, бачите, берете. Оп, все. Машинку не потрібно кидати, не потрібно її катати по підлозі. Максимально по ліжку. Не потрібно її ламати, царапати, катати по підлозі, врізати кудись. Не потрібно машинки брати взагалі будь-які на вулицю. Хіба що дуже поломані старі. Але якщо машинка нова, на ній не має бути навіть на склі подряпин. Ноль. Вона має. Ви не маєте довести машинку до якого? До так... Зараз. Ви не маєте довести машинку до отакого стану. Ви не маєте до такого стану доводити машинки. Не беріть їх на вулицю, не ламайте їх, не царапайте. От, друзі, будь ласка, не треба. От оце, щоб скло мені знялось, то просто мінус виробника Мотормакс, а не від мене. Я взагалі просто беру і відкриваю спокійно. І ви не беріть, і ви не відкривайте, не обробіть тут тако прям, а робіть нормально, обережно. Зберігати машинки потрібно в нормальному місці. Не так, щоб вони прям впритул стикались одні з одною, і коли ви берете машинки, не треба, щоб поки ви брали, то там піднімались інші машинки і вони дряпались од них. Має бути відстань і має бути нормальне місце. Машинки потрібно чистити від пилюки. От бачите, в мене ідеальна машинка. На ній немає майже пилинок. На моєму ревентончику.
От, добре. Я надіюсь, я вам показав, як зберігати машинки. І коли ви перевертаєте машинку на дно, то не потрібно її там робити. Не ну, друзі, просто не ламайте машинки, що я вам найбільше хочу сказати. Ви маєте шанувати деталізацію. Вам не має бути байдуже на машинку. В того Дмитра по машинці ще пощастило, бо він дзеркала не відірвав. Хоча дзеркала крихкі. Ревентош. Не знаю, чого це заднє скло відривається. Не розумію. Ну добре, приклеювати дуже погана ідея, адже отут будуть такі лінії. Не клейте машинки, не ремонтуйте їх самостійно. Попросіть когось з дорослих вам допомогти. Добре, переходимо до того, як знімати машинок. Як знімає машинок Дмитро. А зараз саме головне. Це отака от ламба. Дивіться, в неї от двері відкриваються. От салон такий. Ось так вона виглядає. О! Вдарилась. Ось так вона виглядає. Ось все. І наступна машинка. Ось ці машинки. Отак вони виглядають. Ось машинка. Ой, впала. В мене є отака Тойота. Ну, в нього це був Трабант. В нього дах відривається. А як називається? Toyota FP Клусер. Як знімаю я. А зараз найголовніше. Це отака от Lamborghini Reventón. Оця Lamborghini Reventón. Ось так вона виглядає спереду. Дах. Отак і збоку. А отак вона виглядає ззаді. Ось. Її низ. Так, отак. Тримаємо все, щоб не падало. Ось, компанія Мотормакс. В неї відкриваються двері.
В неї відкривається капот. Є мотор, ось він. Ну ж, вибачте, друзі. Я всі огляди знімаю при денному світлі. Це просто демонстрація. Ось так виглядає її салон. Ну, при денному світлі я би ліпше показав, друзі. Ось так вона їздить. В неї дуже крута деталізація, машинка реалістична, щітка, окремий елемент, дзеркала відбиваються. А зараз наступна машинка. Ось це Toyota MR2. Ось які ще в мене машинки є. Ось тут ще є. Ось. Toyota MR2. Це Toyota MR2 Sport. Йой. Так. Ось такий був огляд, друзі. Отож, друзі, все, вертаємось до реальності. От ви просто подивіться ото відео на каналі Дімон. От ви просто подивіться, як він знімає. Він нормально не може прочитати назву машинку. Ну та не спіши, та придивись, та не тряси тою камерою, та рівно її постав, та не шкодь ті машинки, та нормально їх показуй, а не показуй перед там, що двері відкриваються. Рівно, нормально її показуй. От і все. Не тряси камерою, гарно покажи колекцію. От як я показую, от подивись, як я показую свої машинки, і от порівняй зі своїми відео. От подивись. От ви побачили просто, як я знімаю. Так, не рівень от таких дорослих колекціонерів, але це набагато краще, хоч би зрозуміло, що твориться. О, знайшлось дзеркало від тої самої жиги. Я й покладу на місце, там, де лежало, там, де валялось. От він мені каже, що у нього є підставка для телефону. От береш підставку, от зараз саме для нього майстер-клас. Береш машинку в руки, от береш отако і показуєш повільно. Коротше, дивіться, на чому ми зупинились. Берете машинку нормально, як я, і отако показуєте. Повільно. Далі. Ну йой. От старий телефон був кращий. На ньому класно сфокусувалось. Показуєте далі. Берете ззаді. Отако повільно. Обережно показуєте. О, машинка. Отак. Показуєте. Нормально. Дах, думаю, вже побачите.
Капець. Нормально показуєте машинку. А тепер 5 мінусів Мотормакс. Ось всі мої Мотормакс. Перший мінус. Погана підгонка деталей. Ну ви подивіться, що це таке? Що це таке? От Мотормакс, ну дивіться, що з дзеркалами? Це якась плівка згущена. Погана імітація карбону, не закривається до кінця капот. Решітка то взагалі якесь скло помальоване. Тут, ну, от що це, оце що таке? Оця лінія, що це взагалі? Що за дира? Що за значок здоровенний? Менший. Ну, як вони фару ставили? Чому ця дверка туга, а ця дуже легка? Розмальований тільки руль і спідометр, і більше нічого. Наступне це не все відкривається. От в Dodge Challenger, отому з відео «Місто машин плюс війна», відкриваються тільки двері і більше нічого. І то без вікон. От дивіться, Dodge Challenger, пам'ятаєте такий жовтий з міста машин? В нього відкривались тільки двері. А от дивіться, має відкриватись все, як в моєму чорному Доджі. Не все відкривається. Дивіться, тут відкриваються двері. І капот. Але багажник чомусь не відкривався. І вони наглі, тому що 5 років тому він від... Ну, 6, він відкривався. Він відкривався. Ну, не знаю, чого не можна зробити. Третє, от послухайте. Тихо. От послухайте. Що це за звук? От так не має такого бути. Отакого не має бути звуку. А де інерційний механізм? Де інерційний механізм? Чому шини такі твердющі? Що за тормозні колодки? От я вибрав саме Мотормакс Ревентон, тому що тут вікна на дверях і нормальна машина, а не Бураго. От Бураго взагалі фу.
Нема нормальної деталізації. Оце вже який був другий мінус? Другий був мінус. Третє, ну, фарба, ну, ми вже проговорили, третій фарба не завжди добре накладається. От що це за лінія? Во, а. <clears throat> От що оце за лінія? Во, тут. Ви, напевно, не бачите, а от зато я бачу. О, друзі, о! А оце що таке? Во! Цього не мало бути. Четвертий мінус — погана деталізація салону. Ну дивіться, ну що це таке? Коли мені їх купили, я був вражений, бо в мене не було таких машинок. Але тепер, коли я вже став професійним колекціонером автомобілей, то я зрозумів. Дивіться, от можна би було зробити оці крила відкривні. Можна би було зробити спойлер відкривним. От можна би було зробити. А от що оце? Був третій мінус, правильно? Четвертий мінус — крихкість. От і люфт. Дзеркало хитається. Дзеркало хитається. От оце тільки що було видно. Четвертий мінус. От. А що оце таке? Це фари чи просто карбоновий вміст, карбон за склом? Тут нема нормальної імітації карбону. От дивіться. От якісь просто крапочки, а мають бути лінії гарні, красиві. Шостий мінус, а я вам вже п'ятий показував мінус. Не шостий, а п'ятий. П'ятий мінус — оцей звук, який я вам показував, поганий. А от і відео підійшло до кінця.